Раз спостерігати за людьми на пляжі не такий вже й гріх. Пам'ятаєте, я вам про парочку геїв розповідала? Ну, так скажем, ну, якщо це є, то чому про це не говорити у відкриту? Значить, два гея. Так один на одного дивилися, що я не одну закохану парочку тут не бачила таку. Ну, хіба що я з Франческо, коли тільки почали зустрічатися. Ні на кого вони іншого не дивилися, прийшли вдвох, були вдвох, все. І якщо який гей, е- а, ну, жінці він може бути другом, дівчині. І не дай Бог цей гей подивиться на мужчину не гея, скажімо так, якось не так правильно, то ще може й получити, отримати люлей. А тут ходить ще парочка, е, дівчата, парочка, вони пара. М, Мимо них пройшло три красивенних дівчини. Ну, от красивенних в них тут після двадцяти чотирьох якісь вже, я не знаю, висячі попи, тому що вони не ходять, вони їздять. А то дівчатам по років шістнадцять, які в мене думки заскочили, оці дівчата, вони вже знають, що їм треба вчитися, якусь роботу мати. Е, Якщо вони проживають тут в нас в Базилікаті, вони розуміють, що їм треба їхати десь вище, щоб мати якусь роботу і зарплату, влаштовувати життя. І подумала про те, що чому ми, ми маємо теж наших дівчат вчити, що е, якщо ти побіжиш заміж, родиш дитину, це тобі не облегшить життя. Оці тут в Італії, вони, дівчата, знають, що якщо замуж вони вийдуть, це їм не облегшить життя. Це прийшли до мене такі думки. А ці тьолочки, парочка, вони так на них дивилися, отак поглядом, як побачили, отак і проводили. Так що робимо висновки. Баришня лесбіянка лізе до всіх і може в свої неприємні стосунки втягнути всіх і кожну дівчинку. Так що робимо висновки, хто більш небезпечніший, геї чи лесбіянки? Так що дивіться гарно, хто там в окрузі ваших дівчаток. Ну, якщо вже виявилось таке, я це не обговорюю. Я просто говорю те, що гей мужчину ні до чого не зможе склонити. А дівчинка, лесбіянка, яка вже це в собі виявила, може склонити до чого-либо.